Четвер, 5 грудня, в ефірі програма «Цей день». У студії Михайло Бистров, вітаю вас. Починаємо з головного. Тепло для криворіжців.
Ми маємо встигнути в ті терміни, які були поставлені.
У місті відбулось чергове засідання штабу управління з ліквідації наслідків аварій. Відзначили криворізьких воїнів.
Кривий Ріг цінує своїх захисників, Кривий Ріг вдячний вам.
До Дня Збройних сил України в Раді оборони міста вручили нагороди військовим. Вони завжди поруч.
Військові вас рахують одним із підрозділів, скажімо так, свого логістичного забезпечення.
В Дніпропетровській ОВА привітали волонтерів з усієї області. У місті відбулось чергове засідання штабу управління з ліквідації наслідків аварій, що був створений Міністерством розвитку громад і територій. Деталі у сюжеті Івана Проводова.
Робота оперативного штабу управління з ліквідації наслідків аварії у Кривому Розі триває вже понад 10 днів. Він координує роботу усіх служб і фахівців щодо вирішення проблеми з подачею тепла у будинки криворіжців та допомагає вивести місто із комунального колапсу, що виник з вини державної компанії «Криворізька теплоцентраль». Остання озвучена його керівництвом інформація. Нині без тепла залишаються 509 будинків криворіжців з майже 2000, які обслуговуються цим підприємством. При цьому майже в 300 будинків цього сезону теплоцентраль ще взагалі не подавало теплоносій. Ще 215 відключені через аварії. Враховуючи непросту історію спілкування з керівництвом АТ «Криворізька теплоцентраль» і невиконані попередні зобов'язання керівництва, наразі у місті постійно працює штаб управління з ліквідації наслідків аварії. Його очолює заступник міністра розвитку громад та територій Тимур Ткаченко, адже тільки представник Кабміну може впливати на це підприємство.
Всі люди на місцях, всі працюють, всі забезпечені сьогодні всім необхідним. Працює достатня кількість бригад. І хочу сказати, що станом на сьогодні вже 1428 будинків підключені до теплоносія. Сьогодні ведеться активна робота, і ми маємо встигнути в ті терміни, які були поставлені перед самим початком, перед першим засіданням нашого штабу.
Зараз у місті одночасно працюють понад 60 аварійно-ремонтних бригад. На допомогу Криворізькій теплоцентралі продовжують прибувати фахівці «Нафтогазу» з різних міст України. На попередніх засіданнях керівництво АТ «Криворіжтеплоцентраль» пообіцяло до 8 грудня подати тепло в усі будинки та об'єкти соціальної сфери, але не виключені подальші аварії.
Є технічні питання, в першу чергу пов'язані з тим, що взагалі мережа вона зношена і при підключенні певні питання з гідравлікою. Я думаю, що це технічні питання, які має вирішувати вже балансоутримувач даних мереж.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул загострив особливу увагу урядовця на проблемних питаннях, які турбують мешканців.
Є питання стосовно подачі електроенергії. До речі, це дуже важливе рішення, що до Кривого Рога сьогодні не застосовуються графіки аварійних відключень. І ми проговорювали питання, щоб і надалі цих не відключень, не аварійних, стабілізаційних відключень, щоб далі не використовувалися питання. Питання, щоб залишили бригади нафтогазовські в Кривому Розі після пуска тепла, тому що ми всі розуміємо, що сеті простояли півроку після підриву Каховку без води. Тому нам треба, щоб Нафтогаз залишив бригади навіть після пуску тепла, тому що треба буде лагодити прибудинкові сеті. Це були робочі питання, які ми відпрацювали, і на всі питання отримали позитивну відповідь.
У роботі штабу беруть участь представники Міністерства розвитку громад та територій України, Міністерства енергетики, НАК «Нафтогаз», НЕК «Укренерго», Держенергонагляду, ДСНС та інших відомств регіональної та місцевої влади. Вирішити хронічні проблеми Криворізької теплоцентралі можна лише спільними зусиллями, відзначив Олександр Вілкул.
Та я хотів би подякувати за допомогу державному підприємству «Теплоцентраль» всій вертикалі влади. І віце-прем'єру Кулебі, Тимур Фарудінович, керівник штабу, заступник міністра, обласна державна адміністрація, також НАК «Нафтогаз» і Кабмін залучила додаткові на допомоги державній, підкреслюю, яка підпорядковується «Нафтогазу», теплоцентралі, додаткові бригади з усієї України. І зараз кількість бригад вже 60. Це досить багато. Можу сказати, що ситуація продавлюється кількістю залучених бригад, матеріалами. Місто, в свою чергу, надає всю можливу і неможливу допомогу, але це підприємство не міське, це підприємство, яке підпорядковується «Нафтогазу». І без вертикалі державної влади, мабуть, з цим питанням було б справитися, ну, фактично неможливо.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Нагадаємо, проблеми з державною теплоцентраллю у місті виникають щосезону. Цього року підприємство мало розпочати опалювальний сезон у 20-х числах жовтня, але більше тисячі багатоквартирних будинків тепло не отримали. 21 листопада керівництво Кривого Рогу звернулось до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з проханням негайно втрутитись у ситуацію, яка склалась з опалювальним сезоном у місті. У зверненні до уряду Юрій Вілкул наголосив на повній бездіяльності керівництва АТ «Криворізька теплоцентраль».
За рішенням міськвиконкому підприємство мало розпочати опалювальний сезон ще 21 жовтня, але зірвало його. Також у зверненні йшлося про питання перегляду законодавства, що дозволило б людям підключати автономне опалення поквартирно. З 2009 року в Україні зробити це фактично неможливо. Після звернення керівництва міста до Кабміну 23 листопада віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба провів у Кривому Розі екстрене засідання штабу, яке вирішено зробити постійно діючим. Головні завдання – забезпечити безперебійне постачання електроенергії у тих районах, де немає тепла, провести розслідування причин зриву опалювального сезону. Як з'ясувалося, АТ «Криворіжтеплоцентраль» ще 10 жовтня передало своєму керуючому органу НАК «Нафтогаз України» акт про 100% готовність до пуску тепла. Таку ж недостовірну інформацію отримували Дніпропетровська ОВА та виконком Криворізької міськради. За рішенням штабу до робіт залучені додаткові ремонтні бригади. Поставлена вимога, аби Криворізька теплоцентраль у жодному разі не здійснювала нарахування за ненадану послугу. Друге теплопостачальне підприємство міста, комунальна Криворіжтепломережа, розпочало опалювальний сезон більше місяця тому. Нині на мережах цього підприємства виникають локальні проблеми, але в цілому тепло подається стабільно. 6 грудня в Україні День Збройних сил. Свято набуло особливого значення після початку широкомасштабного нападу російських військ на Україну. Сьогодні військових, які з честю захищають Україну від окупанта, привітали у Раді оборони Кривого Рогу.
На урочистому прийомі криворізькі воїни Збройних сил України. Багато з них на захист рідного міста і країни стали у перші дні повномасштабної війни. Тоді захисники з честю виконали завдання зупинити ворога на підступах до Кривого Рогу.
На початку війни, куди могли вскочити москалі, вони вскочили. Хто там відбивався, вони не вскочили. Ми із тих, хто відбивалися. І ми, Кривий Ріг – це перший населений пункт на півдні України, який дав збройний спротив. Тому Кривий Ріг не був захоплений з наскока. І потім, завдячуючи героїчним нашим Збройним силам, в результаті трьох наступів відкинули ворога від Кривого Рога і було звільнено правобережжя Херсонщини. І це великий подвиг, і це назавжди занотується в пам'яті криворіжців.
Дуже важливо, щоб всі пам'ятали, чому ми можемо жити в незахопленому місті і в незруйнованому місті. Ми робимо все, що можна і не можна зараз. Ну, дуже важка ситуація. Щоб місто жило, могло жити там майже нормальним життям, як для воєнного часу. То всі працюють, і діти розвиваються, і промисловість. Все важко, все важко, але місто живе. І це дуже важливо.
Кривий Ріг із перших днів війни зосередився на допомозі Збройним силам України і робить це системно і масштабно.
Ви допомогли вже на суму більш ніж 2,5 мільярди. Це одна з найбільших допомог від будь-якого міста, яке є в Україні. У нас дуже велика ветеранська програма, більше 70 заходів, ви знаєте, починаючи від реабілітації, закінчуючи там знижками, продуктовими наборами, можливістю безкоштовно займатися спортом. Тому Кривий Ріг цінує своїх захисників, Кривий Ріг вдячний вам. Ми не знаємо, коли буде перемога, ніхто ж не знає. А ми впевнені, що вона буде. І головна перемога – це існування взагалі нашої держави, і існування взагалі нашої нації.
Армія, що боронить рідну землю, непереможна, а Кривий Ріг і надалі підтримуватиме своїх захисників, звучало на урочистому прийомі. Міські відзнаки були вручені солдатам і офіцерам Збройних сил України.
Коли я <clears throat> ще знаходився в окремому батальйоні, то підтримка була з 22-го року. З самого першого дня, коли організувався наш батальйон, це було 2-3 березня, через неділі три, значить, у нас вже була і зброя, і ну, не було бронежилетів, касків. От тоді місто проявило ініціативу і на той момент забезпечили даними речами. І вперед до перемоги.
На згадку про зустріч воїни вручили очільникові Ради оборони міста пам'ятний військовий сувенір і гільзу від снаряда. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні Міжнародний день волонтерів. Напередодні начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації зустрівся з земляками, які безкорисливо допомагають іншим. Сергій Лисак вручив волонтерам державні та обласні відзнаки. Заступниця голови Ради оборони Кривого Рогу Вікторія Третяк удостоєна відзнаки президента за оборону України.
З 2014 року набрала потужності і міцності таке слово, як волонтер. Бо скажу відверто, не знаю, як би ми впорались в той період часу, не знаю, як ми впорались би і на початку повномасштабної війни без вашої допомоги, без вашого поклику душі. Дякую вам, дякую, що ви обрали такий шлях. Він достатньо непростий.
Ви жертвуєте своїм заради чогось. Але точно скажу, що військові вас рахують одним із підрозділів, скажімо так, свого логістичного забезпечення. Так що окрема дяка і від них за це все. Ви справжня опора, надійність і міць.
Прапори з портретами загиблих на смітнику. Таку кричущу картину побачили жителі Східного. Наш Ігор Кононенко дізнавався подробиці.
Ці сміттєві контейнери стоять уздовж дороги по вулиці Лісового на другому Східному. Вдень у цих баках волонтери виявили білі мішки з обрізками прапорів та портретами захисників. Люди кажуть, думали, хтось викинув тканину та хотіли забрати її на сітки. За словами очевидців, мішки вивантажували з білої газелі з написом «Фото». Ця подія неабияк обурила мешканців мікрорайону.
Звісно, це неправильно, неприпустимо, особливо в цей час, в час військовий. Кожен прапор – це людина, це душа, яка віддала своє життя найцінніше для того, щоб тут ми могли займатися своїми справами.
Страшне неподобство. Не подобається, зняли і склали. Але таке робити неприпустимо просто.
Обставини цієї пригоди має встановити поліція. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Далі пропонуємо дізнатися про таке. Придбай сіль, допоможи захисникам.
Ми продаємо бахмутську сіль, люди залюбки її купляють.
За кошти від продажу в Кривому Розі бахмутської солі закуплять дрони для ЗСУ. Подарували турботу і сімейний затишок.
Коли вони йдуть, тебе обіймають і цими своїми оченятами дивляться і кажуть: «Мамочка, я тебе люблю».
Історія криворізької родини, яка взяла на виховання трьох дітей. Прикраси своїми руками.
Зробила таку класну ялиночку.
В Палаці культури «Центральний» провели майстер-клас для дітей. Придбай сіль, допоможи захисникам. Більше як півроку тому бізнес Кривого Рогу підтримав благочинну акцію від громадської організації «Набат Кривбас». За кошти від продажу солі із Соледара планують закупити 1000 FPV-дронів для ЗСУ. В магазинах, які долучились до акції, побувала наша знімальна група. Придбав сіль, знищив ворога. У місті триває акція від ГО «Набат Кривбас», мета якої – збір на 1000 FPV-дронів для ЗСУ. Придбати унікальні пачки солі, які останніми були вивезені до Кривого Рогу з Бахмута і Соледара під ворожим вогнем у квітні 22-го року, можна у багатьох магазинах нашого міста. Підприємці, які долучились до загальноміської акції, діляться, прагнуть зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України.
Потрібно всіми можливими способами підтримувати наші Збройні сили і допомагати хто як може. Хочеться нагадати людям про це і Збільшити наші продажі. За цей період продали вже більше 3 тонн.
Знайти сіль, яка допоможе бити ворога, можна в магазинах, де розміщені плакати і стікери акції.
Ми рекламуємо сіль, що треба допомагати Збройним силам України. Так це в наш час дуже потрібно.
Підприємиця Ілона Шабельник з початку повномасштабної війни допомагає воїнам, відправляє на фронт випічку, необхідні речі для військових. Каже, коли дізналась про акцію від громадської організації «Набат Кривбас», одразу ж вирішила долучитися.
Кожен приближає перемогу по-своєму. Ми вирішили приблизити таким чином. Ми продаємо бахмутську сіль, люди залюбки її купляють. Я дуже вдячна нашим героям, які нас захищають там. Ми допомагаємо тут, ми займаємося благодійністю, ми допомагаємо волонтерам, ми спілкуємося з волонтерами і всі потреби ми виконуємо. І таким чином ми теж допомагаємо і вважаємо, що це повинен робити кожен.
Кошти від продажу кожної пачки солі, зібрані в ході акції, спрямовуються на закупівлю дронів для ЗСУ. Організатори акції кажуть, перші партії пташок уже на передовій. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день. У Кривому Розі нині понад 1500 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Переважна більшість охоплена сімейними формами виховання, в тому числі у дитячих будинках сімейного типу та прийомних родинах. З початку року українці усиновили 24 дитини з нашого міста. Криворіжці створили 9 нових прийомних сімей. Серед них подружжя Снісаренків, які подарували затишок і турботу двом братикам та їхній сестричці.
Алла Снісаренко – досвідчена мама і професійна вихователька. На початку педагогічної діяльності мала досвід роботи з дітьми з Скадовської школи-інтернату. Ділиться, вже тоді зрозуміла, як нелегко дітям без батьківської любові. А її сестра Анжела стала прикладом та натхненницею у створенні прийомної сім'ї, бо вона вже давно мама-вихователь 9 дітей будинку сімейного типу. Алла Снісаренко розповідає, коли старший син Микола вилетів з родинного гнізда, молодший Вовчик засумував.
Синуля наш молодший сказав, що йому дуже сумно, дивлячись на родину тьоті, коли там дуже весело. Він фактично теж, на літо ми їздили, вони самі з Лазурного, коли не було війни, ми їздили туди на море, він там з ними спілкувався і сказав: мама, мені скучно, давайте кого-то візьмемо. Ось ми так і, мабуть, і наважились. А я була у відпустці, і ми з Володимиром зайшли в нашу службу, яка недалеко від нас, і поцікавились, що нам потрібно для того, щоб створити таку сім'ю.
І все.
Після проходження усіх процедур та курсів Сніцаренкам запропонували познайомитись ближче з 9-річним Ярославом, 7-річною Софійкою та 2-річним Максимкою. Їх вилучили з однієї родини, де про них не дбали, ще й жорстоко били.
Ми поїхали спочатку з татом вдвох, познайомились і нас запитали зразу, ну що, яке ви приймаєте рішення? Кажу, ну так як рішення прийняв син, що він хоче взяти до себе братиків і сестричок в родину. Кажу, то поки дитина не познайомиться з ними, не прийме рішення, кажу, рішення ми будемо приймати вже всією родиною. Ну і він, коли побачив Макса, він сказав: мама, давайте його вже зараз заберемо. Кажу, ні, не можна, кажу, треба ж дочекатись, всі документи підготують, все. Каже, давайте його украдемо. 2 травня у нас була вже повна родина.
Так і повелось. Вовчик одразу прикипів душею до молодших, оберігає Софійку в школі. І хоча ще конкурує з Ярославом, мама впевнена, з часом братерство тільки міцнішатиме. Бо діти дуже контактні і добрі. З першого дня усі троє назвали Аллу та Олександра мамою і татом.
Коли вони йдуть, тебе обіймають і цими своїми оченятами дивляться і кажуть, мамочка, я тебе люблю.
Нині батьки-вихователі разом з логопедами та лікарями допомагають дітям подолати наслідки минулого життя та зміцнити здоров'я. Планують різдвяні свята у затишному сімейному колі, а ще переїзд у Довгинцівський район.
Придбали будинок двохповерховий з усіма зручностями, з дуже гарним подвір'ям для діток, з басейном. Ця родина переїжджає до нас в гарний будинок і буде вже не прийомна сім'я, а туди довлаштують діточок і вже буде дитячий будинок сімейного типу.
І незабаром дві великі родини рідних сестер об'єднаються. Дитячий сімейний будинок Анжели готується до переїзду з Полтави, де перебував тимчасово після евакуації. Для нього придбали дім у Кривому Розі. Це вже шостий дитячий будинок сімейного типу, переміщений з окупованої території до нашого міста. Усього в Кривому Розі 16 таких будинків. У новому році їх побільшає. Держава і місто фінансово заохочують та підтримують такі сім'ї.
В наші важкі часи діти потребують підтримки ще більше. І кожна дитина повинна мати свою родину. В цьому році ми закупили 7 будинків, будинки сімейного типу, щоб створювались прийомні сім'ї, будинки сімейного типу. В наступному році ми також плануємо це продовжувати, щоб якомога більше дітей знайшли свою родину. І ми відпрацьовуємо адресно, індивідуально з кожною родиною. Це і будинки, комусь меблі, комусь генератори, комусь інше. Але це треба робити.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.
До Дня Святого Миколая у Палаці культури «Центральний» провели майстер-клас. Діти виготовляли новорічні ялинки та прикраси до них. До творчого процесу долучилася Дар'я Юськова.
Щороку напередодні новорічних свят у Палаці культури «Центральний» проходять тематичні заходи для дітей. Учора для вихованців творчих колективів закладу та їхніх батьків тут підготували творчий майстер-клас «Різдво у кожну родину». Його проводила костюмер Ольга Лопатова. Під її керівництвом діти та батьки за допомогою дерев'яних шпажок, яскравої стрічки, пряжі, джгутів та штучних квітів виготовляли унікальні декоративні ялиночки. Представники Палацу культури діляться. Традицію проведення таких майстер-класів започаткували з початку повномасштабного вторгнення.
Були обмежені в діяльності, а діти потребували дуже, і уваги, і спілкування, і в таких малих формах, щоб не наражати дітей на небезпеку, ми організовували невеличкі майстер-класи. Тоді почали проводити на виїзді для переселенців дітей, щоб, як терапія, щоб от відволікти дітей, чимось зайняти, щоб вони мали змогу спілкуватися.
Разом з батьками завітала на теплу мистецьку зустріч семирічна Аліса. Родина створила три унікальні ялиночки, які у подальшому прикрашатимуть їхню оселю. У кожній з них вони втілили власні творчі ідеї.
Я сьогодні прийшла на майстер-класи і зробила таку класну ялиночку. Я хотіла, щоб такі майстер-класи проходили частіше.
Цікаво, швидко та легко. Так створювали новорічних красунь інші учасники заходу.
Я прийшла з мамою, мені дуже сподобалось, що тут безплатно, тут дуже сильно красиво.
Це не просто потрачений час, а час на виготовлення таких або інших прикрас. Дуже все подобається. Дуже прикольно повісити його на ялинку буде на новорічну.
У Палаці культури «Центральний» кажуть, до новорічних свят планують порадувати дітлахів яскравими цікавинками. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Це всі новини на цей час. Залишайтеся з Руданою в ефірі, на сайті і в соцмережах. Про новини останнього робочого дня тижня розкажемо вже завтра. Бережіть себе.